Величезні проблеми з тим, як е, працюють е, взагалі всі з критичні с- служби міста. Ми зараз можемо дізнатися, є- чи готові столичні медзаклади до роботи без електрики. Дізнавалася про це наша колега Наталка Білогурова, і їй далі слово. Вітаємо.
Вітаємо, Наталю.
Привіт, Андрію, Ілона. Ми перебуваємо біля пологового будинку столичного і, здавалось би, хто-хто, а породілі без світла можуть народжувати, народжували багато віків і все буде гаразд. Але насправді в пологовому є не лише породіллі, а є й маленькі діточки, які перебувають в реанімації. І вони перебувають на апаратах штучної вентиляції легень, на е, апаратах, які їх живлять, харчують, медикаменти доставляють. І ось саме ці маленькі пацієнти, вони не зможуть довго бути, якщо вимкнуть електрику. Прошу пряму мову.
Якщо дитина дуже тяжка, яка потребує респіраторної підтримки, штучної вентиляції легень, то ми можемо деякий час замінити цей апарат. Хоча це теж не дуже добре, тому що апарат є, працює з конкретними параметрами. Ми ці параметри дати вручну не можемо.
А чим можете замінити?
Є спеціальні мішки амбу, які ми підключаємо до інтубаційної трубки, і ми можемо замість апарату дихати вручну. Ну, кажу, параметри ми не можемо такі самі видати, і плюс це фізично важко, але тут вже не про нас іде, про життя дитини, тому це буде робитися стільки, скільки воно потребує.
І якщо медики вручну будуть дихати, скільки цього потребує, незважаючи на фізичну втому, то ввести, наприклад, нуль цілих один мілілітр за годину ліків дитині, отакій маленькій, не може жодний медик, як би він не старався, на це є спеціальні прибори. Ці прибори, вони працюють від електрики, також є акумулятори, але в разі чого, якщо не буде довго електрики, то їх не вистачить надовго. Звісно, батьки, ми поспілкувалися з тими, чиї малята лежать там ось в реанімації, в палатах інтенсивної терапії. Звісно, вони занепокоєні обстрілами Росії Харкова, адже розуміють, що якщо раптом система П В О не спрацює, П В О не спрацює, дасть якийсь збій, то може бути трагедія от саме для їхніх дітей. Прошу пряму мову.
Конечно, страшно, но я, насколько знаю, здесь есть генераторы, поэтому чуть-чуть спокойнее.
Якось такого страху немає, в принципі. Тобто, ну, в лікарнях же є генератори запасні, дизельні, то я думаю, що вони, ну, в змозі забезпечити певний, ну, певний час, коли, ну, коли, скажімо так, безпечний час, коли е, діти можуть знаходитись е, в нормальному стані. От. Ну і я думаю, все буде добре.
А дружина хвилюється, нічого не розповідала, не обговорює?
Ну, дружина хвилюється більше. Ну, вона як жінка народила, то, звичайно, ну, як мати, то вона хвилюється більше набагато.
Ви заспокоюєте її?
Ну, ну а як, як інакше?
В столиці, ось саме в третьому пологовому будинку, от я вам хочу показати, що поки що для хвилювань немає підстав, адже є ось величезний генератор. Оця <laughs> жовта споруда, навіть не можна сказати, я б не могла сама подумати, що це генератор такий, це величезний генератор, він споживає чотириста літрів диспалива за десять годин. Це його ємність, і ось саме він може працювати десять годин. Він забезпечує абсолютно всю лікарню, вмикається автоматично. Якщо мережа київська дає якийсь збій, тут все встановлена автоматика, і за тридцять секунд він запускається і все працює. Але самі розумієте, що така ємність ось сорок літрів на одну годину диспалива. Як бути, коли немає палива в країні? Так ми стикалися, коли були з цим проблеми. І навіть нам розповідав лікар, що у них були талони, а де заправити, тому що в каністри навіть не дозволяли. Але Де Ес Ен Ес і Київська міська рада тоді вирішили, що будуть бензовозами сюди підвозити і прямо заправляти. На щастя, тоді не довелося такого робити. Але зменшити споживання саме цього генератора не можна поставити на якийсь мінімум, тому що ці сорок літрів на годину – це його мінімум. Саме тому зараз в лікарні вже привезли новий, поки ще не розпакували, є проєктна документація, більш маленький генератор, який буде економити, який буде давати електрику от лише тим, кому дійсно вона необхідна, життєво необхідна, і буде забезпечувати перший поверх і бомбосховище, де саме розташовується реанімація, малята. І ось тому не те, що вирішують проблеми, також є в семи лікарнях точно встановили це в дві тисячі сімнадцятому, якщо я не помиляюсь, за кошти міського бюджету. І працюють над цією проблемою. З початку війни ще більше і більше лікарень почали отримувати ці генератори, тож столичні лікарні протримаються. Студія.
Дякуємо, дякуємо, Наталко. Наталка Білогурова зараз була з нами на зв'язку з Харківщини. І, і дізнавалася, розповідала про все важливе. Тож ми будемо уважно стежити за тим, що відбувається в містах, які перебувають під обстрілом російських окупантів.